У Луцьку попрощалися з двома захисниками – Романом Данилюком та Олександром Буриком, розповів міський голова Ігор Поліщук. Бійці відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Лучанину Роману Данилюку було 22. Після повномасштабного вторгнення захисник пішов на війну добровольцем, загинув 14 січня в районі населеного пункту Діброва на Луганщині, розповіла знайома родини Галина Мусійчук.
Такий старанний, так вчився добре, вже от мав закінчити цей університет заочно. Так шкода. Він був зразу на білоруському напрямку, а потім, по-моєму, їх повезли вже туди перед Паскою, якось пам'ятаю. 8 місяців десь, мабуть, він там був, да, на передовій.
Вчився, мав відстрочку і пішов воювати добровольцем. Загинув в неділю зранку.
Він працював лісничим в Ківерцівському лісовому господарстві. Війна підла, зла, забирає молодих, перспективних наших громадян.
Молодий, відданий батьківщині. Він міг ще дуже багато всього зробити для себе, для родини, для сім'ї.
Він був у відпустці. Приїжджав до нас в гості. Розказував, що війна, що обстріли йдуть. Була віра в перемогу в нього.
43-річний Олександр Бурик загинув 15 січня біля населеного пункту Кучерівка Харківської області. У нього залишилася дружина та маленька донька, каже знайома родини Валентина Мельникова.
Дуже хороший чоловік, дуже хороший тато, яка та доця його любила до безмеж. Ще він з нею уроки вчив англійську по телефону. На скайпі екран побилів, і його не стало, на жаль. Я, звичайно, взяла і для іншого захисника квіти, тому що він вартий нашої уваги. От. І хай їм буде царство небесне.
У нього доля, мені важко вам сказати. Мама його померла в 47 років. Він залишився сиротою з батьком. Ми близькі знайомі, і мої діти, два сини, дружили дуже з ним. Один із них сьогодні теж воює. Напевно, Господь забирає найкращих. Я це тепер розумію.
Після завершення чину похорону домовини з полеглими бійцями пронесли театральним майданом. Поховають військовослужбовців у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.